Добрий день, малята! Подивіться, що на мені одягнено. Так, це сукня-вишиванка. Ми з вами українці, а вишиванка є одним з елементів саме українського одягу. Тож українці завжди на свята одягали свою найкращу вишиванку. Сьогодні у нашої країни свято. Воно називається День Соборності. Соборність означає єдність, тобто об'єднання всього українського народу. На свята в Україні прийнято вітати один одного добрими словами. Давайте і ми привітаємо нашу країну. Красивий, щедрий, милий край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься УКРАЇНА. Живуть в Україні гарні, щирі, веселі, талановиті, справедливі, толерантні, готові завжди прийти на допомогу люди, українці. А розмовляють вони однією з наймилозвучніших мов на світі – українською. Ми зараз спробуємо вияснити, яка ж вона, наша Україна. Україна незалежна. Говоримо разом. Україна незалежна. Україна вільна. Говоримо разом. Україна вільна. Україна мальовнича. Говоримо разом. Україна мальовнича. Україна європейська. Говоримо разом. Україна європейська. Україна колосиста. Україна колосиста. Україна єдина. Говоримо разом. Україна єдина. То наша рідна Україна мальовнича, колосиста, європейська, незалежна, вільна та єдина.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить Нашу силу квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять, і чорнобривці сходять. Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.